Була в мене парова машина, а я її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
У притаманній для свого регіона манері співають «Парову машину» та жартівливу пісню про Саврадима.
Та й на ланці лежить. Його жінка Саврадимка по горілку біжить.
Ансамбль української народної пісні «Антонівчанка» села Антонівка, що на Варвинщині, ось вже двадцять три роки виконує народні пісні. Зі слів солістки Надії Волік, цю любов перейняли від своїх батьків, які співали спершу у хорі «Ланка», далі із восьмидесятих у місцевих фольклорних колективах.
Просто чули, просто зарізали кабана у, зимою, зійшлися ланка, куток, куми. Музики абсолютно, окрім гармошки і бубона, ніякого не було. От сідали за столом, випили по чарці, квашена капуста з- із картоплею, свіжина, і співали. А ми де? А ми лежачи отак на печі, ловили.
У своєму репертуарі «Антонівчанка» має близько двохсот творів. Близько півтора десятка з них автентичні. Це пісні та переспіви, які характерні саме для цього регіону. Їх жінки збирають серед старожилів села та виконують на різних сценах.
Петрівських, купальських, новорічних колядок отих стародавніх. Хай їх і небагато, декілька в нас все рівно, а народних їх безліч. Ми різні, але ми, у нас об'єднує пісня, любов до пісні. Ми не можемо жити без пісні. Ми думаємо, що якщо у селі лунає ще пісня, то село ще живе.
Жінка говорить, впізнати антонівські пісні можна за такими ознаками.
У нас усе твердо, все на «и», у нас от так, да і ще, от пісня ми була репетиція, да і ще сонце, просто можна сказати, сонце не заходить. У нас да і ще з якимось ой, що й, да, прис... ну таке в нас, наче трошки з якимось заходом.
Да і ще сонце не заходило, як зробилась темнота, да нещаслива та дівчина.
Ганну Лук'янець в ансамблі називають першою пташкою. Вона заводить більшість пісень.
Всі такі співучі були. І от вони співали чаєчку, а чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, і нема кому, нема виводчиці. А мені, я не знаю, сім років було, ставили табуретку посеред хати і починаю їм ту чаєчку виводити, аж, аж оченята десь вилазять. Ну, получалося. І якось і от розспівалася, і співаю зараз.
Загалом кістяк колективу – це до десяти місцевих жінок. Щочетверга вони збираються у місцевому будинку культури, клубі та співають пісні своїх мам та бабусь.
Пісня – це душа народу, і вона якраз і допомагає якраз виживати в таких складних ситуаціях. І чому немає веселих, ну, їх дуже мало веселих народних пісень, тому що дійсно народ жив важко. Це було труд цілий рік, думка про насущний хліб. От. І мало було веселощів, здебільшого це були трудові будні.
У дві тисячі сімнадцятому році ансамбль захистив звання народного аматорського, є переможцем телевізійного конкурсу «Фольк М'юзік», виступає на місцевих та регіональних заходах. Так Антонівчанка співала на Варвинському фольклорному фестивалі «Бодафест». Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.